В цьому відео я хочу, по-перше, передати привіт учням Новотрояновського ліцею і трошки розповісти про себе та чим я займаюся. Зараз ми знаходимося в моєму притулку, який називається «Mistsepidsontsem» в Одеській області, в якому проживає біля двохсот тварин. Всі ці тварини були жертвами людського або людського насилля, або людської байдужості. Більшість з них евакуйована з зони бойових дій прямо з фронту. І тут вони проходять реабілітацію, адаптацію, лікування. А в подальшому, звичайно, ми шукаємо їм родину. Родину знаходимо як в Україні, так більшість прилаштування у нас за кордоном. Це наші діти, і ми намагаємося знайти їм най- найкращі родини. І чому за кордоном? Тому що там більш безпечніше. Тому що в Україні ми ніде не захищені від цього. На жаль, там вони не чують вибухів, і там, і там вони живуть в мирі. Я думаю, це все. Що ми робимо на фронті і взагалі наша місія? А наша місія – врятувати як можна більше. Звичайно, ти не врятуєш всіх, але, але якщо кожен зробить щось, то це вже... Якщо кожен візьме по ложці, то це вже вийде море, а ще більше, то це вже вийде океан. І якби було якомога більше волонтерів, більше небайдужих людей до цієї ситуації, до тварин, по-перше, наш світ був би куди добрішим. Люди, люди були більш відкритими серцями, і тому що, ну, людина, людина проявляється по тому, як вона відноситься до тварини. Якщо, якщо вона жорстока до тварини, то зрозуміло, і до всіх оточуючих вона буде жорстока. Рятуємо ми тварин з лінії, зі всієї лінії фронту і ризикуємо своїм життям задля них. Я і моя команда, наша команда, врятувала вже більше, я не знаю, це більше п'ятдесяти тисяч точно. Десь ми рахували двадцять тисяч через нас проходить за рік. Це евакуації, стерилізації та будь-яка допомога тваринам. Я, я дуже хочу, щоб таких людей, <laughs> я не можу сказати, я таких людей, як ми, але я дуже хочу, щоб небайдужих людей до тварин стало більше. Якщо ви відкриєте своє серце до цієї справи, то, по-перше, у вас ніколи не буде депресії, <laughs> ви завжди будете, будете зайняті якоюсь, ви будете знати, що вас там чекають двісті тварин, які потребують вас і які без вас просто не можуть. І це породжує чувство відповідальності, звичайно.
Так що я, я бажаю всім, по-перше, знайти е, своє призначення, але щоб це призначення було з любов'ю в серці. Особливо для них.